Запитання, що ми таке? Хто ми таке? Досить часто ми так ставимо питання, коли ми геть не хочемо чути відповідь. Нам це страшно почути таку відповідь. Про себе. І навіть та особливо від себе. Тому кажуть, ми не хочемо нічого про себе знати. А це значить, що ми боїмося саморозвитку та самопізнання. Чому так? З позиції міфу про те, як з'явилися люди, я про ту міфотворчість, де кажуть, ну, нас створив якийсь Бог, чи ми виникли з мавпи, наприклад, та ще сотня варіантів між цими позиціями, звідки ми взялися. Я не знаю правди, звідки взялася перша людина, і ніхто не знає. Ні я, ні чи будь-хто там і тоді не були. Не спостерігали це. Може, колись людина вигадає машину часу. Тоді будемо знати. Можливо. Можна запитати в інтуїції. Так, але це дослідження на багато років. І мається дуже багато варіантів, звідки <laughs> взялась та мавпа і та людина. А для цього треба знати всі можливі варіанти тих відповідей. В чому досить небагато суперечок, що була якась мавпа, яка, можливо, якимось чудовим чином, може магічно, може ще якось, стала усвідомлювати себе та стала першою людиною на світі. Хто їй допоміг в цьому, чи сама вона, чи, може, Господь Бог, чи прибульці щось, скажімо, добре зробили з нею, з тою мавпою. Але це не важливо для моєї історії зараз. Факт. В людині, в людині, в кожній людині є щось від тварини. Першої мавпи. Рефлекси умовні, безумовні, інстинкти, що дають нам змогу виживати. І це добре. Поведінка серед собі подібних, до речі, також. Це теж звідти. В стаді, так би мовити. І так зване бож, божеське, свідоме, усвідомлюючи себе з вищою нервовою діяльністю, з унікальністю, індивідуальністю, особистістю. Те, що в нас є, та залишається чи від природи, може бути, чи від пришельців, ну хто знає. Але воно є. Тому у людей є особистісна психологія, а є психологія соціальна, натовпу.
Людина може бути будь-яка унікальна, з сильними сторонами, з унікальними сторонами, досвідом, обмеженнями, своїми е, особистими цінностями та пріоритетами. Але коли ті люди, ті ж самі, збираються у соціум, в натовп, в натовп, це вже поведінка емоційної тварини. В натовпі мозок має тільки лідер, головний. Всі інші просто відчувають емоції. Як то кажуть, попереду натовпа завжди є лідер з окулярами на носі, ну чи без них. Так би мовити, особистісна психологія – це про унікальне, про особистісне, про творче. Тут досить важко передбачити будь-яку людину. Вона ж унікальна. І натовп, де все підкоряється досить жорстким правилам соціума. Так і живемо. До речі, соціум досить легко можна передбачити його поведінку. До чого я? Людина істота соціальна з боку свого тваринного походження, тому їй важко жити без інших людей взагалі. Це відображається у такому страху, який є в кожної людини, який дехто називає страхом самого себе. Дивна назва, чи не так? Просто в натовпі серед людей в соціумі ми залежні від інших людей, від перебування серед них, собі подібних. Людина не може без інших людей. Дитина народжується серед людей, та їй важко було б жити тут, просто вижити тут. Якщо б її не годували, мати не любила, тата не захищав, але і весь соціум навкруги, і люди намагаються захистити дитину, яка з'явилася на світ нещодавно. Так чи інакше, але намагаються. І це теж добре. З дорослішанням дитина все менше потребує того захисту, хоча звичка залишається на все, на все життя. Ну, що потрібен захист. І що потрібні люди для цього. Вона ж, це звичка. І вже підліток в процесі виховання розуміє, що його можу, можуть залишити самого перед всім світом, якщо він не буде дослухатись. Це ж виховання. Тут є нагороди, є якісь заборони та є й покарання. У нас так все налаштовано. Одне з самих страшних покарань – це коли, ну, я з тобою більше не розмовляю.
Що веде до «не допомагаю». Ти одне залишилось. І в тому ж процесі виховання людина розуміє, якщо слухатись, поводитись добре, вести себе, як кажуть дорослі, мене не кинуть одного. Але при цьому ми починаємо боятися своєї особистості, божественності, унікальності. Хтось більш чи менш, адже ми її не знаємо своєї особистості. Цьому нас не навчали, як пізнавати себе. Чому боятися? Я не знаю, на що, на що здатен, не хочу, щоб мене кинуло на призволяще. І боюся будь-яких своїх власних проявів, особливо невідомих мені, тому як мене можуть кинути. Одного і назавжди. І я помру. Такий страх самого себе. Головний соціальний страх кожної людини. Звичайно, чим більше людина знайомиться зі своїми проявами, тим менше такий страх. Але щоб познайомитися з самим собою, це вже страшно. Тому що часто людина гадає, що її невідомі прояви – це вже дуже таке страшне, жахливе, що не можна нікому показати. А вдруг воно як комусь не сподобається. В народі кажуть, у страху очі завеликі. Тож оце про таке. А знайомство з собою у всіх проявах – це і є самопізнання, духовний так званий зріст. Адже в нас у кожному є все на світі. Десь там. Але ми, якщо і бажаємо зростати, намагаємося бачити тільки те, що оцінюємо як добре в собі, чи не так? А що погане, на наш погляд, ліпше не побачити. І взагалі, в мені нічого поганого немає, чи не так? Я білий пухнастий, і це, до речі, правда. Просто я боюся визнати, що всі мої прояви – це добре і це нормально. Ми ж оцінюємо все. Ми, люди, навіть дорослі, постійно витрачаємо масу зусиль, постійно. Кожну секунду, а то й мілісекунду. Ми витрачаємо масу зусиль на те, щоб ніхто ніколи не побачив, який я є насправді, навіть я сам. Тому ми зазвичай майже нічого не знаємо про себе. І після цього всі дивуються, чому ж в мене нічого не вдається із запланованого та бажаного. Просто ми не знаємо, чого бажати можна, що ми вміємо, що ми можемо.
які ми є. Нам про себе невідомо, та натовп навкруги за мною стежить. Така от параноя нашого часу. І з цього боку, <clears throat> якщо побачите все, що ви вважаєте помилкою в своєму житті, ну, ми ж всі допускаємося помилок, чому ні? Це і є, можливо, прояви вашої особистості, яке прорвалося крізь заборони та постійний контроль та параною, страх самого себе. Це вже для тих, хто збереться з силами на виклик самому собі, на самопізнання. Це свідоцтво вашої сутності. Хто ви є насправді. І це корисно прийняти як даність та як щирість. Свою власну. Можливо, ви це змогли б використати собі на користь. Я не закликаю вас знайти щось погане в собі. Зрозумійте мене правильно. Закони, які придумали люди, заповіді, що є в кожній релігії, це добрі закони та заповіді. Ну, вони правильні. Щось таке. Наведу приклад з рангу законів людства. <clears throat> Наприклад, ви займаєтесь духовним зрістом та виявили в собі, що вам подобається, та більше того, ви вмієте, ну, наприклад, красти. Це ж погано. Красти згідно законом недобре, має наслідки. Якщо ви б цього не знали про це, цю свою особливість, а це має особливість, якщо вона в вас є, <clears throat> а в вас, нагадую, є все, в тому числі і це. Це має особливість проявлятися назовні, коли ви такого не чекаєте. Ну, все, все одно проявиться. <clears throat> Ви наприкінці щось вкрадете, та вас піймають та покарають, чи не так? Якщо ви таке знаєте про себе, що здатні, та приймаєте це як свою особливість, то, по-перше, таке простіше контролювати те, що ти знаєш, а по-друге, таку особливість можливо використати ем, собі на користь, якщо знайти таку сферу діяльності, де крадіжка не засуджується, та мати там успіх. Може, це буде яйця красти у курей на птицефермі. У кожного це особисто. Саморозвиток, самопізнання не існує без того, щоб сміливо дізнатися про себе. Якщо, <clears throat> якщо ти знаєш про себе тільки те, що добре для натовпу, Ну, так вважається. Ти брешеш, що займаєшся саморозвитком. Собі. Навіщо цим займатися? Ти дійсно зможеш бути ким завгодно, ким заманеться, втілювати свої бажання, бути щасливим, займатися тим, що подобається, побудувати добрі та особливі відносини. Що тобі ще потрібно-то? І це саме те, що відрізняє людину будь-яку, людину божественну від тваринного дикого світу. А вибір, на кого ти хочеш бути схожий, за тобою.